9:13. Ви живете не по тілесному. Хто живе по тілесному, Богу догодити не можуть. Ті, хто живуть по тілесному, Богу догодити не. Слава Богу! Дивіться, діти Божі, драгоцінні. Євреї в той час були порабощені римлянами. І багато хто думає, що Ісус Христос приніс мир. Але Він приніс свій мир. Він каже, даю вам свій мир. Але дивіться, що Він приніс. Ісус Христос приніс істину. І говорить, пізнайте істину, і істина вас зробить вільним. Не пристосовуйтесь до цього віку, а обновлюйте свій розум. І істина буде вас робити вільним. Ні меч, ні зброя цього світу, а істина зробить вас вільним. Івана 8:32. А бути хрещеним Духом Святим. Матфія 3:11. А бути водімим Духом Божим. Римлянам 8:14. А бути ісповненим Духа Святого. Івана 16, з 12 по 15. Це і є істина, за яку говорив Ісус Христос. Пізнайте істину, не беріть меч цього світу чи зброю, щоб визволитися від римлян. Він говорить, пізнайте істину, і істина вас зробить вільним. Ви будете вільні від пізнання істини. Ви не будете залежні від цього світу. І все. І крапка. І тому сам Ісус Христос для нас є показник, для нас є первосвященник. Він був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. Він був водім Духом Божим. Лука 4:1, Лука 4:14. І Дух, коли він був зразу хрещений Духом Святим, його зразу ж написано, Дух Святий повів в пустелю, де його сатана іскушав. Але дивіться, і сатана говорив Слово Боже, і Ісус говорив, відповідав Словом Божим. Але сатана відступив. Чому? Тому що Ісус Христос був ісповнений Духа Святого і відповідав Слово Боже в Дусі Святом. І він відступив, сатана.
Послухайте, діти Божі, драгоцінні. І він, написано, вийшов в силі Духа Святого із пустелі. І Дух Святий повів його в синагогу, де він взяв книгу пророка Ісаї і промовив: Дух Господень на мені, Він помазав мене благовіствувати, ісцілювати, випускати з кліток, проповідувати Євангеліє. Він помазав мене. І він почав служіння в водійстві Духа Святого. Хто живе по тілесному, Богу угодити не може. Це говорить Слово Боже. Римлянам 8, 9, 13. Тому Павел і молиться в Ефесі 1:17. Я молюсь, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості і відкриттів, пізнання Його, щоб ми могли пізнати цю силу, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Пізнати цю силу, ходити в цьому, йти до края землі, йти по всьому світі проповідувати Євангеліє. Бо, як говорить Ісус Христос, ідіть по всьому світі і кажіть Євангеліє. Хто прийме, спасений буде. Будете возлагати руки на хворих, оздоровлені будуть. Будете молитись, звільнюватися люди будуть. Живіть по духу. Будьте в водійстві Духа Святого, як був Ісус Христос і учні. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яких говорив Іван Хреститель, що я хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим. Ісус говорить, краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця, і Отець поверне християнству Духа Святого. Халилюя, який буде облічати, наставляти, навчати, відкривати істину, вести до повної істини, напоминати все, за що говорив Ісус Христос, допомагати в молитвах, відкривати будущее, наповнять вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, де Дух Святий буде вичищати нас із середини. Бо ми храм Духа Святого, і Дух Божий живе в нас. Халилюя, слава Богу, діти Божі. Халилюя.
Тому не живіть по плоті, а живіть по духу. Будьте водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. І нехай Дух Святий вас веде кожного по волі Божій. Діти Божі, ми найщасливіші люди на землі. Ті люди, які хрещені Духом Святим, ті християни, які водімі Духом Божим. Це найщасливіші люди на землі. Тому що ми п'ємо із чистого істочника, із джерел чистої води. Нас напояє Дух Святий, Він відкриває істину, Він відкриває, дає відкриття Слова Божого. Галілюя, слава Богу! Діти Божі драгоцінні. Галілюя! І ми ісповнені і наповнені Духа Святого. Які б перепони не ставив би сатана, які б не були на твоєму шляху перепони, які б не були на твоєму шляху долини плачу, він приведе і мене в перемогах. І зробить нас сильнішими, сильнішими і сильнішими. Так написано. Блаженні ті, чия сила в тобі, і серце в них дороги до тебе. Проходя долини плача, вони сприймають їх за джерела, і ранній дощ посилає на них благословіння, і вони становляться сильнішими, сильнішими і сильнішими. Ходіть по духу. Будьте водімі Духом Божим, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водімі Духом Божим, і ісповняйтеся Духа Святого, і разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Кріпості вам, сили вам, і нехай Дух Святий наповняє вас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Галілюя! Слава Богу за Духа Святого! Дякуємо тобі, таточко, за милість і любов Твою до нас. Дякуємо тобі, таточку, за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Дякуємо тобі, Батько наш, драгоцінний. Дякуємо тобі, Ісус Христос, Господь Спасителю наш, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, всі наші прокляття. Ісус Христос, Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Галілюя! Дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І наші імена записані в книгі життя на небесах. І ми не залишені сиротами. Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную Батька, і умолив Отця, Отець повернув дух.
А ти ходатайствуєш Отця за нас. О, дорогий Дух Святий, драгоцінний, веди кожного із нас по волі Божій, облічай, наставляй, утішай. Галілюя! Відкривай будуще, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя! І ходіть по Духу, діти Божі. Галілюя! Не живіть по плоті. Живущі по плоті Богу догодити не можуть. Римлянам 8, 9, 13. До зустрічі, рідні, благословінь вам і гарного вам вечора, захисту вам від Господа. І мир, який дає Господь, нехай буде в серцях ваших, в домівках ваших і в країнах ваших. Амінь, амінь, амінь. Алілуя, слава Богу.